Розкажу вам зараз, люди, як в селі живуть. Ще не встигло сонце вийти, вже із хати йдуть. В хліві мукає корова і півень співає. Пес прокинувсь, хоче їсти, сидить, завиває. Десь немов без переляку знов коти горлають. На городі коло ради бульбу доїдають. Цілий ранок, немов білка, бігаєш по колу. Поки пораєш скотину, вже пора до столу. Треба їсти наварити, за всіма прибрати, і підлогу ще помити, і одяг попрати. Сонце вже пече у спину, а жукам байдуже. Жируть на повен рот картоплю, працюй, милий друже. Потравили полосатих, вже в картоплі тихо. Та відвів убік свій погляд, а там нове лихо. Там пирій американець більший, ніж квасоля. Береш сапку і біжиш, от така в нас доля. Прополов усе, що бачив, наче вже порядок. Ось і вечір, значить, час для поливу грядок. Тягнеш шланг той на город, польєш одну, другу. Тут вже мукає корова, знову все по кругу. Свині гупають коритом, телятко горлає. Всі курчата розгубились, де? Ніхто не знає. Лазиш мовчки по траві, розпира от злості. Вже й спину знов звело і ламає кості. Поки всіх зібрав докупи, комарі напали, кров смоктали, як могли, жаліти не стали. Уже зорі в небі видно, а ти ще не мився. Ходиш, думаєш, о Боже, як же я втомився. Поки вимив чорні ноги, їсти вже охота. Ну а завтра гребти сіно, вже нова робота. На годинник страшно глянуть, лізеш до диван. Люди в місті були б в шоці від такого стану. Вони думають, в селі це як на курортах. Тут всі ходять з манікюром у коротких шортах і на річці, мов на морі, щодня засмагають. Як насправді тут живеться, ні хрена не знають. Повезеш продати в місто літр молока, усі носом стоять крутять, ціна не така. Ми тут, думають, зажерлись, коли ж із нас досить. Ну, якщо на те пішло, то ласкаво просим. Приїжджайте, попрацюйте, заведіть скотину, на укладку із салону одягніть хустину. Замість папки візьміть вила, сходіть до сараю та відчуйте переваги всі сільського краю. Праця тут сім днів на тиждень, вихідних не буде. Гарантую, цей курорт ніхто не забуде.